Скупатись, аби у такий спосіб очиститись, кажуть, вода на Водохреще вважається особливою, освяченою, адже Христос увійшов у воду безгрішним і освятив усі води. Все більше тернополян чекають цього дня, бо вважають, що на Водохреще обов'язково потрібно скупатись у крижаній воді, аби весь рік бути здоровим.
Цього року ні. Часто пірнаю.
Ну, як вам?
Враження, як завжди, неймовірні.
Йорданська водичка?
Свячена, оздоровлює на цілий рік.
Круто. Тож, <laughs> як то, традиція оздоровлення. Ще ні разу не захворів після, ну, після Йордану.
А це сім'я Федиків з Тернополя. Батько Володимир з синами Адамом та Данилом цього року усі разом купаються вперше.
Вперше.
А як наважився сам чи
Сам наважився, вже хочеться в холодну воду зайти, щоб бути здоровішим і щоб здоров'я було краще. Ну і хотілося з татом піти.
Щоб свята вода, святе водохреща, всі хвороби забрали, щоб ми були здорові, кріпкі духом.
Ну як? Все дуже гарно, так холодно, що...
ще раз полізеш?
Та полізу наступного року.
Традиційно на Водохрещі скупався і міський голова Сергій Надал.
Є повір'я, що саме на Водохреще вода є цілющою, має особливі властивості. І саме тому в цей день священники освячують ці водойми, саме в цей день традиційно люди окунаються, пірнають в холодну воду. Хоча, яка б вода не була холодна, все рівно вона є приємною, ніжною. Думаю, що вона змиває весь негатив, дає сили, здоров'я, натхнення для праці на весь рік.
Щорічні купання збирають сотні тернополян на так званому моржатнику, що у парку Топільче. Хтось заходить у крижану воду обережно, хтось, перехрестившись, з головою пірнає у крижану купіль. Потім розтираються рушниками і зігріваються гарячим чаєм. Теплі напої та їжу для пірнальників готують козаки.
Сьогодні ми вирішили після того, як люди покупаються, як люди прийдуть, всі тернополяни, не тільки там ті, що будуть тут, ми хочемо пригостити смачними козацькими стравами. Це буде готуватися уха з червоної риби, це буде два види кулішів, ну і чай з лісових трав, з карпатських трав.
Дотримуватись правил безпеки під час купелі потрібно усім. Заходити у воду треба в середньому темпі. Якщо йти занадто повільно, можна встигнути серйозно обморозитись. Якщо дуже швидко, це може викликати різкий підйом тиску. Задля власної безпеки медики радять не стрибати і не пірнати різко у воду. Загалом перебувати у крижаній воді можна не більше десяти секунд, трьох занурень цілком достатньо.